Привіт, і це новий відеоролик на каналі дорогою до 3000 ELO. І останній відеоролик, поки ми не зможемо добити 300 фоловерів. Дайте хоча б чуть-чуть відпочити. Уявіть собі, ви запускаєте гру, але програєте одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму і дев'яту. Так, я зміг залутати лустрік в 9 ігор в ряд. Ви думаєте, що це максимальний? Ні, мій максимальний лустрік 14 підряд. Ми програли раунд 4 в 1. <laughs> Після таких ігор хочеться перестати грати в цю гру, але я вирішив запустити наступну. А от що сталося далі? Демку, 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 демку. Я хочу дивитися демку цієї гри. Демку. Ми з вами сьогодні і розберемо. То, як я зіграв сьогодні з людиною, в якої 3100 ELO, а це моя ціль, який мав в паті з собою 5 і 8 левела. Ех, цей соло faceit без премки. Сюда. От що, ну. От що, він заблочив всю команду, щоб підійти сюди і отак скинути бомбу. Ясно, ізічна гра мала бути, мене задоджили. А ні. Чел в останню секунду зайшов. Що типи роблять? A site, A site. Гра вже здавалася виграною після другого раунду, адже в противниках один з їх тімейтів просто почав тролити гру, а це був тільки початок катки. А взагалі я привик до такого, це нормально, тому що це скритий пул. Та я й сам же давним-давно став тим самим пульником, який не вміє грати в КС і заходить, щоб затролити гру іншим. У мене просто два тіпа залізли на 9, померло. Nice, мужики, let's go! У мене тіпи навіть в ізічній грі не можуть вийти в КД.
Purple. You can come closer, you know.
Після цих слів я вже здивувався, що в такій легкій грі в мене тіпи не можуть вийти в плюсове КД, а ще мені вказують, як грати. Навіщо мені пушити рампи, грати агресивно, коли проти мене люди просто тролять? Я не придав цьому уваги, просто всіх замутив, гра була легкою, і я вирішив просто її вже добігати, щоб не портити собі настрій. 7-10 тіп іде, 7-10. Every time die. Просто на 10 роликів продам зразу приролу. Unlock. Приціл був на голові, але в мене щось глок не стріляв. Програли пістолетку, нічого страшного, виграємо наступний раунд або через. В чому проблема, якщо проти нас просто тролять гру? Так я думав в ті хвилини. А от що сталося далі, це просто жах. Конечно, бля, що відбувається з цими типами? Ну і наш ти здох. Ти ніколи в житті цей раунд не виграємо, тупий.
Лол. І ось, вроді би, я беру вже 11 раунд. Тіп, який тролив, вже перестав тролити, але все ж таки в нас виходить щось вигравати. Ну а буквально через секунду рахунок стає 11-11, а далі ми доводимо цю гру до допів. Тут я вже остаточно задумався, що з моїм зеленим щось явно не то відбувалося протягом всієї гри. Та й 3100 ELO теж чомусь не догравав. Давайте розберемо, як так. І так, дивимося, чому зелений постійно помирав. Окей, не повезло, просто не повезло. Не повезло. Тут я вважаю, що можна вже замітити гру якоїсь п'яні. А тут можна переконатися, що це п'янь. Класний молік. Фішечна флешка. У мене нема слів просто, я не можу нічого підібрати адекватного на рахунок цього чела. Ну а поки ми дивилися його демку, то рахунок вже 16-15, і ми граємо знову допи. Юмп. Він від юмпа помирає земкою. Від юмпа. Вау, привітайте зеленого, він дав своїх перших 2 кіла за останніх 10 чи 15 раундів. Давайте похлопаємо всі зеленому. За 15 раундів тіп зміг дати своїх перших 2 кіла. Оце сильно. Я нагадую, якщо щось, ну, у нас був рахунок 10-2. Якщо ви ще досі хтось не знаєте, то ця гра вигравалася з рахунком 10-2. 0 кілів, 1 кіл. Вау. Вау, ми виграли раунд 2 в 5. Вау. 70 хвилин матч іде. Ідіот заблудився навколо своєї осі чи що. Ну подивись, я з рампів прийшов сюди, він ще досі розпікує. Він ще досі не вийшов, він ще розпікує. Дорозпікувався, вийшов, здох. У мене знов зоопарк на 9, там знов три тіпа стоїть на дев'ятці в мене. Ще одні допи. Ура, ще одні допи, вау. В чому проблема так просто А ходити, пікати, вбивати тіпа, і вони не будуть виходити більше А. Пішов, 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 пішов. Оп, оп, нема нікого, ага. Ну я 10 з 10 по ньому попав, я не вірю. Ну просто не зареєструвало по ньому хіт.
Шо? Якщо ви думаєте, що це кінець, то ні, грати нам прийшлось ще доволі таки довго. Але затягувати я не планую, тому давайте по-швидкому. Довго ви тут стоїте будете? Довго ви тут будете ще стояти, у вас бомби немає, ідіоти. А не можна так було минулий раунд виграти? Ну, по приколу, було б класно. Ясно. Ми програли раунд 4 в 1. <laughs> Так, ми змогли програти раунд 4 в 1. В наступному раунді ми змогли виграти 2 в 4. І це, напевно, був переломний момент, адже після цього раунда ми виграли наступні допи і закінчили цю гру з рахунком 28 на 25. Це була моя найдовша гра на Фейсіті. А я вам нагадаю, що я її вигравав 10-2. Но на даний момент я нахожусь на дикому лустріку, злив все ело, яке тільки може, і в наступному ролику ми побачимо той самий цирк, тварин і скритопульників. Підписуйтесь на канал і можете поставити лайк.